Всім привіт з лісочку. Так класно. Прийшли за грибами. Поки що не знайшли ще грибів, <laughs> але собаньки погуляють. Наша старушенця трошки побігає, бо вона так гуляти не ходить, не хоче. От. А коли на машині їхати, ну так, то вона заскакує. Ну, з чоловіка допомогою в багажник і їде. І таке було гарне сонечко. Заїхали ми до лісу, а тут хмара. Бачите, з одної сторони чисте небо, а з іншої і дощик. <laughs> Ну нічого, може недовго. А може треба тікати назад. Тут є така парковка для машин, є лавочки, туалет, умивальник, руки помити. І така там маленька будочка за деревами. То кафешка, <clears throat> каву там роблять. От. І далі, якщо пройти, то йдеш далеко в ліс. Багато лісів різні. І хвойні, і мішані, і я хвойні люблю. <laughs> От. Трошки дощик. Але може пройде зараз. Бо так не нагулялися ще собачки наші, то ми ще, напевно, погуляємо, почекаємо. Нікуся. Нікуся гуляє. Ой, які тут дерева. Дуже люблю ліс. Більш за все люблю ліс. Ще би грибочків назбирати. Не знаю для чого, вони мені ніби не дуже потрібні, я ще маю, але як я люблю збирати гриби. Знаходити, от шукати. І оце знайшов, а там за ним другий, а там третій. Ой, такі почуття гарні, хороші. Трошки погуляємо з вами по лісу. Ну і, звичайно, запах, повітря. М'яко так ідеш, як по килиму. Ага. Папороті багато вже виросло. Побачите гриби, кажіть. Дощик ніби проходить, але в лісі він і не так відчувається під деревами. Зараз вийдемо на стежку. От і та стежка розділяє ліси. Такі є молодий, є старий, є мішаний, є сосновий. Такі повалені дерева.
Собачки наші знають дорогу, бо вони тут неодноразово були. Так, тут, бачите, була огорожа, але вже лежить. Ось, і от такою стежечкою можна йти до іншого лісу. Було оголошення там, що обережно, там десь роботи проводяться по чистці, що чистки. Ну, мабуть, пиляють щось. От, але тут поки гарно, спокійненько. Йдемо по нашим грибним місцям. <laughs> Ми вже знаємо, де що можна знайти. До речі, минулого літа був літній сезон грибів. Було таке, так, що ми просто так приїхали гуляти. Ну, бо не чекали, що може таке бути, що можуть бути гриби. Чисто випадково. Побачили і ого, почалось. <laughs> Так що, хто знає, все може бути. Красива ця вуличка. Красиві будинки тут дуже, вона така стара. Хоча є і нові будинки. Не дуже видно.
Пішла в сусідній магазин, картопельки треба було. А вона в них не підписана. І пригадала собі, як я тільки сюди приїхала, ще не знала, що треба картоплю вибирати по імені. І купила таку, що було написано for baking, для запікання. Ну і зварила суп наливати, а в супі картоплі немає. Вона розчинилася, бо вона не для того предназначена. Так що і таке буває. Ну і взяла ось помідорок чорних цих 4, хурми захотілося. Взяла хурми, ну така, наче м'яка. Побачила капустину і буряк, але якийсь вялий. Знаєте, чого захотілося? Маринованої такої капусти з бурячком. Так вона мені подобається. Хочу зробити. От кріп купляю, бачите? У мене щось такий, вроді, урожай є, а не наїшся. І взяла я на пробу окру. Ніколи я її не купувала. На що взяла, не знаю. Погризла одну. Нічого не зрозуміла. Ніякого вона смаку немає. Таке, як кролик, як траву покосила. <laughs> Треба подивитися, що з нею можна зробити. <clears throat> А як не зробити, ну, то викину. То вона 73 копійки коштує. То... Але цікаво було. Я думала, в неї більш такий якийсь виражений є смак. А виявилося, що ні. Чи може то мені не повезло? І якась та окра не дуже. <laughs> Ну, ви таке бачили? <laughs> Тепер я буду купувати жовті <laughs> штучки, як вам ваза. Я, правда, золото не дуже полюбляю, але поставлю ось на вікно, ось замість тої, там, правда, вже квіточки трошки підвяли. Поставлю туди. О, і побачила ще жовту для меду. У мене, до речі, не було для меду. Я прям так, ми мід мало їмо, але інколи треба. І ось таку я з такою паличкою. О, щось в неї якісь не такі полосочки. І з такими бджілками. Теж жовтеньке. Все жовтеньке буде. Ну, вже одразу і мід купила. Велика банка, евкаліптовий. Так, 100% натуральний мід з Австралії. Ну, побачимо, попробуємо. Я ще не пробувала.
Так, все. Не знаю, який буде. Ну, вже взяла сюди вінчик, бо мені тут згодиться, поки я там буду перевозити, переносити. І, слухайте, качалку взяла. Ну, побачила, ну як можна не купити таку гарну качалку? У мене є звичайна дерев'яна. От, а ця, знаєте, ручки, вона крутиться. Тобто ручка не крутиться, а вона крутиться. І мені так зручніше, напевно. Напевно. Ось, ну взяла таку красотку. Так що я тепер на жовтому зависла і щось вам ще покажу, не знаю. Ну, ви колись бачили таку лампу. Як вам лампа? Боже, поставлю на вікно. Як увечір включу. <laughs> Я, до речі, зараз пробую, бо я ще не вирішила, якщо що, то може поверну. Це такі я в TK Maxx знайшла таку лампу. Ой, оце я розумію акценти. <laughs> Ну що ж, буду пробувати. Сьогодні підгодувала цільнозерновим, такою мукою цільнозерновою свою цю заквасочку. Я прийшла, вона так гарно бродить, вона така прямо, видно, пухірці, ну, чудовенька. І я дала одну порцію цієї такої муки коричневої крупної. І це сьогодні шостий день. Я собі мітки ставлю, але вона ось до підкормки була навіть вища, ніж зараз. Ну, звичайно, що вона підросте. Але цікаво як. Ну, будемо пробувати. Правда, я ще як почала дивитися, та тут що той хліб 2 дні пекти, йой. <laughs> Не знаю. <laughs> Ну, хіба вже буде дуже добрий, то <clears throat> будемо пробувати пекти так. Ви знаєте, сьогодні все було проти цієї капусти. Буряк був якийсь вяленький. Ну, капуста теж така не дуже хрустяща. Почала робити, боже, дивлюсь, олія закінчилась. У мене ж завжди запасна є. В тій нарнії своїй риюсь, не бачу. Думаю, ну добре, поїду на хату закваску годувати і звідти заберу. Приїхала, варю, уксусу нема. <laughs> Немає. Причому в мене є англійський, ну він мені дуже не подобається. Я його наливаю в чайник, киплячу, щоб накип забрати. І є apple cider уксус, яблучний уксус. Ну, думаю, все, нікуди я не попрусь, тим більше сьогодні неділя, <laughs> де я наш уксус візьму. От, і дала яблучний уксус. Тому завтра або спробую і щось вийде, або не вийде, та й викину. Ну, що ж це? <laughs> Не знаю, чи покажу вам завтра. Побачимо.
І так все вдалося. На ранок прекрасна, чудова, хрумка капусточка з бурячком. <laughs> Мені це подобається. От, мабуть, всі про це вже давно знають, рецепт дуже старий, але про всяк випадок, хто любить мариновану таку капусточку з бурячком, то я в описі вам залишу рецепт. Добре? <laughs> Такий короткий. Там все порізати, змішати, залити розсолом. На тому кінець. Покажу вам дещо. <laughs> Зараз є з ким здоровкатися. <laughs> Доброго дня казати. Це так чоловік розважається. <laughs> Ну, не впевнена, чи це залишиться. А чому би ні? Таке в дитячому садочку. <laughs> Як в дитячому садочку. Ой, ну що ж, трошки повеселила вас. Хочу зайнятися вплотну. Ну, спочатку з ланчем. Треба перекусити сніданок. І вже дерева попересаджувати, подосаджувати, бо та сливочка бідна паде. І я привезла нарешті з собою такий бамбук для решіточок. І, можливо, мені вдасться зробити таку решіточку вже до тих дерев. Так що йдемо. Так, відбій. <laughs> Забудемо, що я вам говорила, <laughs> тому що ми сьогодні робимо тут підлогу. Зараз чоловік все виносить. Стелиться там пінопласт чи борди і так далі. Переходимо на підлогу. А тим часом кум у ванні буде ставити таку підлогу, плиточку, що ми вибирали, пам'ятаєте, не слизьку. В цій ванні, що на першому поверсі. Що, до роботи? До речі, забула вам сказати, пам'ятаєте цю систему зберігання овочів довше, фруктів? Я дуже скептично <laughs> відносилась до цього. Але оце світло, яке там, і ця система, послухайте, тиждень стоїть салат, тиждень, і він як свіжий. Перчик не поморщився, ні нічого. Помідорки, цибуля зелена, скільки днів не підсохла, не підвяла. Ну, не знаю, поки що, мені здається, це якась фантастика. Так і пише, свіжий врожай. Ну що ж, будемо спостерігати далі. А в мене ще там золоті ківі. Ой, якщо ви любите, якщо ви не любите ківі, не знаю, чи казала вам, якщо ви навіть і не любите ківі, спробуйте ці золоті.
Це просто якась фантастика. Які вони смачні, я один дістану і нам поріжу сьогодні і покажу вам. Ну, одного мало. Я не люблю ківі взагалі. Але тут я сідаю і цілий з'їдаю. При тому, що я не їм фрукти, овочі, ну як не їм, дуже рідко. То це просто неймовірно. Спробуйте золотий, якщо він у вас є. Зараз у нас от в Лідлі був, я взяла. Такий медовий, супер. Вирішили, що ми, як люди культурні, будемо тут снідати на скатертині, бо стіл не відмивається. А скатертина, вона ніби одноразова, але така багаторазова. Знаєте, як нетканне полотно. Правда, новорічна. Ну нічого. І сніжинки новорічні підстаканники. <laughs> А серветки в кружечку я поставила залізну. З паски лишилися. <laughs> Ну то що ж, як же так? Треба ж рецайкл робити. Ось, не захотіли грудку хлопці, ми швиденько овочі зелені з ковбасками і сушений хлібчик з сиром. А потім ківі, може, їм поріжу. Нема часу їсти, нема. Треба підлоги он класти. <laughs> Ось так що смачного нам. Погляньте на це сонечко. Боже, їм руками. Сергій, як тобі ківі?
Дуже смачний, дякую.
Ніби не ківі, а клас.
Можна впасти в обморок.
<laughs> Не падай в обморок. Ой, вибачайте, задихалась. Поки я ями копаю, то вмовила чоловіка самого тут. Але це утеплення підлоги, перший слой. І тому воно таке легеньке, такий, знаєте, пінопласт з чимось, якимось плюс покриття, оце металеве. От, то він уже перший шар виклав. І буде зараз чіпборд. Що то таке? Ти де? Нема.
Зараз буде чіпборд.
Чіпборд. Це другий шар, так? Просто
Підлога під ламінат.
підложка під ламінат буде, так. Буде другий шар підложка під ламінат, потім буде щось там ще стелитись під той ламінат, а потім уже ламінат. Так що, як бачите, ми тут не байдикуємо. Так, а я... А, не видно звідси. Хотіла вам показати свої копальні. <laughs> Клас. Іду копати далі. Покличе мене чоловік, коли підлогу доробить. <laughs> Найважче це почати в цьому шутрі копати. А потім уже якось йде. <laughs> О, помітно, що я м'ясорубку крутила багато. <laughs> Роблю рівне коло. Глибока яма, не знаю, чи видно. Ось це вже друга першу. Бачите, я наскільки відсунула. Ну, трохи більше, як на пів метра, може на пів метра. Ось друга. Ще одна залишилася для сливочки. Я перенесу ось це дерево в цю, а тут ще третю викопаю для сливочки. Ну і на жарі, знаєте, так собі. Підзастилає очі. <laughs> От, так що дивіться, якщо ви десь недалеко живете і вам треба викопати ями, звертайтесь, беру дорого, але весело. <laughs> Будемо щось робити, копати. А, я ще й плитку можу ставити. Але розраховуйте свій матеріальний стан. <laughs> Ну що ж, далі копати. <laughs> Іду. Ну і тут теж з циркулем попрацювала. Так, ну от маємо ми три ями. Треба трошки в тінь сховатися, відпочити. І викопувати. Два дерева викопати. Третє в мене в горшку. Засипати хорошої земельки сюди. Ось, я ніби глибоко копала, ну так не видно глибину. Ну, попробую. Для сливки глибше не треба, ну тут дуже глибоко, бо вона така мальонька. Але хорошої землі насиплю. І вже буду знов копати, викопувати обережненько, ті обкопувати. Я так не знаю, чи в мене вийде. Боже, не бачу в очі, підтече в очі. Так. То я була в групі підтримки, ви зрозуміли. <laughs> Тримала чіпборд, <laughs> поки це чоловік пиляв. <laughs> На здоров'я. На здоров'ячко. Ось я пересадила всі чотири. Так в рядочок. І ви знаєте, стою я не ледащо, ну трошки ледащо. А стою я над цими деревами ось і думаю, маю я робити оту решіточку, знаєте, щоб вони пласкі були. Ну, то тут дві гілочки, що я до неї вчеплю, до тої решіточки? І тут дві гілочки. Дивіться, вони ростуть ще й так вправо-вліво, я так посадила. І що я на решіточку туди вчеплю? Чи то рано, чи то так має бути? Ну, от у вишеньки трошки більше, черешеньки, що я її вишенькою називаю. Ну, черешеньки, ну та не більше, в неї чотири. А основний такий гарний стовбур, бачите. І чи є сенс?
Це робити. Зараз я там попересовую, щоб рівно було. Ну, сьогодні явно нема сенсу. І ще я не викопала то деревце, пам'ятаєте, що у нас не вижило. Золота яблунька така була. От, то трошки зараз відпочину і ще її викопаю. Чого буде тут? Чого вона тут буде? Ось тут які скачуть звірюги. Просто звірюги. Їх багато. Пам'ятаю, нам дочка колись залишала драгон, як це, знаєте, такі, як дракончики маленькі, ящериці. І вона коли в відпустку їхала, то купувала нам оцих от жучків живих. І ми пінцетом годували тих ящериць. І колись один, а воно якось як такий звук видає лапками, знаєте, як хрущ. І один за холодильник десь був скочив. Боже, як він довго жив. Мали що слухати. Ну, я надіюсь, що ці не заскачуть в хату. Га? Божечки мої. Вже буде зараз другий. Другий шар. Ще подумала, викопаю це деревце, що, бачите, золота та яблунька з жовтими яблучками, яка пропала, давно пропала, але, знаєте, що думаю, ну нехай, думаю, викопаю. Підійшла, потягнула, то нема що викопувати. Воно не пустило. Бо ці от я пересаджувала деревця, не це, а от оті пересаджувала два. Ну, то видно, і молоді корінчики, я так акуратненько, я так, як археологи, ніби археологи з щіточкою. І корінчики ті всі, щоб не пошкодити. Ну, то видно, молоді, пущені, оця яблунька, то гарно. Ну, я надіюсь, що все буде добре. Я там багато води налила, але приїду ще сюди ввечір поливати. Не хочу зараз, жара така, треба все полити, то я вже ввечір приїду. Закваску буду годувати. <laughs> Ай, закваска красотка теж. От, і полию знов все. Ось полунички, кажу чоловікові, поїж, позбирай. Он, дивіться. Так, вусики чекаю, вусиків не бачу. Каже тітонька, що не всі вусики пускають. Ось, може, мої не пускають. А може, <clears throat> вони молоденькі ще просто і... Але трошки є. Мало тут, та. Я ще маю на тій хаті, треба пересадити і теж сюди привезти. От, бо там дуже слимаки їдять. Я за ними не встигаю. От у мене там цукіні пристроївся до кущика. <laughs> І нарешті сливочку посадила, вже одна бідаська не буде в горшку тому тілімпатись маленькому. Так, кріп жовкне, малина, помідорки. І тут цукіньки вже такі. Будемо маринувати скоро. <laughs> Ось одна гілочка у цієї малини, бачите, оця, вона, мабуть, не вижила. Може її підрізати. А знизу пішло, знизу новеньке вийшли. Ось. І от, погляньте, це ж цвіте, правда? Цікаво, чи будуть малинки, щоб побачити, яка то малинка. Так, на сьогодні досить з мене. Буду я завершати сьогоднішній робочий день. От, піду до вишивки. А вишивати хто буде? І десерт на сьогодні. Робила я колись таку схему тюльпани і вирішила, вишью її. І на роботі повішу. Віднесу в клініку, хай там теж красиво буде. А зараз вишиваю і думаю, а вона мені і в спальню би підійшла, напевно. <laughs> От, але не тільки в цьому її призначення, а я ще ж і на бажання теж її вишиваю. І це бажання нас всіх, всіх стосується. <laughs> Хотілося б, щоб це на перемогу вишивалося. Чомусь якось так ці квіти попросили. Ну що ж, і зараз маю я 47%. 47. Так вони виглядають. То я тільки зняла з пялиці, буду їх пересувати. Але тюльпанчики майже половина вже вишиті. Симпатично. Ну що ж, дякую вам, що прийшли. До наступної зустрічі. Всім пока.